Сьогодні розкажу вам трошечки про щеплення мототракторне, які в мене з ним питання. Два варіанти щеплення. Проблема попереднього була в тому, що я його стукнув, відколов трохи. Коротше, його треба замінити. Ось які є варіанти, як виявилося, на 3 ремні і ось це здоровенне на 4 ремні. От, в них різниця <clears throat> 10%. Цей 220 діаметр, цей 202, 240. Ось. І в цього такі здоровенні лапки, дуже мені сподобалось. Може, навіть я його поставлю, побачимо. Так, основна причина в чому? Колись давно я його стукнув, це щеплення. Потім я його заварив, і воно, в принципі, ходить і ходить. Але що мені не подобається в ньому, цей шків виляє прямо добрих міліметрів 3-4. І це відчувається на всьому, вібрацію створює, через ремні передається вібрація на двигун через це. Це мені дуже не подобається. Зараз вам продемонструю, візьму якісь. О! Так, буде може шумно. Пробуємо. Так. В принципі, видно, що він вібрує, правильно? От, вал іде дуже рівненько і гарно. Ось, видно, вал прямо чітко-чітко йде рівно. А шків є дуже сильно, так не повинно бути. Тому його будемо зараз знімати і міняти. І ще одна. Так, зараз. Ще одне цікаве спостереження. Ось тут у мене восьма різьба, і тут гайки на 13 регулювати лапки. А в цих обох, і в тому, і в тому, і в меншому, і в більшому. Ось уже великі тут. 10-та різьба на 17 гайка, і тут, і тут. А тут ще й до того всього лапки дуже здоровенні. Те, що діаметр трохи більший, то нам не страшно, що там 10% з'їсть швидкості. Може, це навіть краще, більший крутний момент буде на колесах. Коротше, зараз знімаємо той і будемо порівнювати їх. Я своє старе, воно дуже схоже на це. Ось це тут я варив, в принципі, тримає. Навіть заварений чугун. Дуже схоже на цю штуку. На це трьохручейне. По діаметру, по всьому лапки відрізняються. Правда, тут лапки значно більші, і довші, і товщі. Тут вони коротші. Ну і тут, як я вже казав, різьба М8, тут М10. Тепер питання, що ж будемо ставити?
Я трошечки сумніваюсь. Це виглядає досить якісно. Воно невеличке, це більше. Чи означає те, що якщо воно більше, що тут буде більший диск? Може таке бути чи ні? Можете розібрати, подивитися, які там диски. Якщо більший диск, то це краще, звичайно. Чи поставити це і не мучитись. Коротше, пробуємо ставити це. Якщо воно буде гарно рівно ходити, то нехай стоїть. Це на місці. Рівненько біжить, без будь-яких звуків посторонніх, без нічого. Чудовий результат. Тут я вже почав робити каретку, все як завжди. Зверху вал 30 мм. Тут ще буде, так як там показати, отак буде розтяжка, щоб було міцно після того, як вже зроблю циліндр. І в принципі, останеться захист. Тут там капот, який вже наполовину готовий ось лежить. Ставити капот і будемо тестувати потрохи. Ну все, всім bye-bye, гарного вечора. Цікаво, диски в цьому великому щепленні точно такі самі, як і в меншому. Їх тут два. Ось. І вони точно такі самі. Тому є сенс його ставити лише тоді, коли вам потрібно 4 ремні. Ось все інше тут точно таке саме, лише діаметром зовнішнім відрізняється. До речі, чого трошечки є звук в щепленні, коли витискаєш, от саме через оцю штуку. От, вона звільняється. Нічого в цьому страшного немає, як на мене. Все, тепер точно всім пока.